Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин ToolsNetUa. В даному відогляді надамо вашій увазі ударний дриль від компанії Makita, а саме модель H P шістнадцять сорок. Отже, відкриємо пакування, подивимося, що всередині, розглянемо комплект постачання, технічні характеристики, а також особливості та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що в комплекті постачання знаходиться уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Металевий обмежувач глибини, сам дриль з ключовим патроном та додаткове руків'я. Розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Номінальна споживча потужність шістсот вісімдесят ват. Максимальний діаметр свердління бетону шістнадцять міліметрів, максимальний діаметр свердління деревини тридцять міліметрів, металу тринадцять міліметрів. Кількість обертів холостого ходу дві тисячі вісімсот обертів на хвилину. Максимальна кількість ударів сорок чотири тисячі вісімсот ударів на хвилину. Вага інструменту два кілограми. Габарити триста три на сімдесят два на двісті двадцять два міліметри. Гарантія від виробника тридцять шість місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до особливостей та переваг саме цього інструменту. І першою перевагою буде функція реверсу, котра відбувається без втрати потужності методом перекидання щиток. Це відбувається досить легко. Сам дриль має два режими: режим свердління без удару та режим свердління з ударом. Ключовий патрон надійно затискає витратні матеріали, а руків'я може провертатись на триста шістдесят градусів в залежності від вашої потреби. Сам дриль оснащений великою кількістю вентиляційних отворів, що добре його охолоджують та дозволяють працювати більш тривалий час без перерви. Руків'я добре прогумоване, завдяки цьому дана дриль не ковзає у вас в руках під час тривалої роботи. Також для тривалої роботи є можливість фіксації пускового гачка. Мережевий кабель дуже добре прогумований та захищений від зламу в проблемних місцях. Друзі, на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові питання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту, звертайтесь до менеджерів сайту ToolsNetUa. Вони з радістю дадуть обґрунтовані відповіді та підберуть вам саме той інструмент, котрий необхідний безпосередньо під ваші завдання. Вам подякував за перегляд. Якщо сподобалось дане відео, підписуйтесь на наш канал та ставте великі пальці догори. До нових зустрічей!